Ми починаємо новий параграф, другий, і називається він «Квадратні корені, дійсні числа». І що тут у нас написано в цьому параграфі, ми будемо розглядати. Ми ознайомимось з новою функцією y дорівнює x квадрат та її властивостями. Ну, дуже зручно ми завершили попередній параграф функція y дорівнює k на x, і цей параграф теж про функцію, тому буде легше сприймати матеріал. Далі ми вивчимо нову дію добування квадратного кореня і новий вид чисел, і раціональні числа ми вивчимо. Також вивчимо арифметичний квадратний корінь та його властивості і будемо спрощувати вирази, які містять квадратні корені. Такий наш параграф. Так, ну і перший пункт, ну якби параграф цього розділу, це параграф 11, функція y дорівнює x квадрат та її графік. Зазначу, що ми якби починаємо про цю функцію говорити, але ми ще продовжимо у 9 класі більш таке доскональне вивчення про функцію. Вона називається квадратична функція і побудова графіків. І ще в нас буде за цією темою у 9 класі. Там буде більше часу на цю тему, і зараз ми так ознайомчо на цей параграф звертаємо увагу, а в 9 там буде цілий розділ, присвячений квадратичній функції. І так, квадратична функція має вигляд, формула така: y дорівнює х квадрат. Можете собі записати, що y дорівнює х квадрат. Нагадую, що функція – це певна залежність двох змінних, одна з яких є залежною, тобто це наша функція y, і незалежна змінна аргумент – це x. І знову ж таки, я не буду будувати, тут все побудоване. Щоб побудувати графік даної функції, потрібно взяти табличку, і в цій табличці задають певні значення незалежної змінної x, тобто аргументу, і розраховують, підставляючи в формулу значення функції. Беруть, дивіться, тут різноманітні числа, багато чисел, щоб графік був найбільш точним. Але заздалегідь ми квадратичну функцію будемо брати мінімально 5 точок.
одна з яких буде певно зазначеною точкою. От. А зараз там брали мінус 3, мінус 2,5, мінус 2, мінус 1,5, мінус 1, мінус 0,5, 0, 0,5. Дивіться, якщо говорити про цю визначну точку, в нашому випадку це точка 0, 0. Якщо ми замість х поставимо 0, 0 в квадраті 0, це буде визначна точка, я скажу, як вона називається надалі. І по відношенню до цієї точки, бачите, як це отак симетричні, да? Бачите значення. Це теж буде мати, ну, такий от вигляд. Дивіться, від 0 мінус 0,5, 0,5 і плюс 0,5, мінус 1 плюс 1, мінус 1,5 плюс 1,5. Це, бачите, показує нам якусь певну симетрію, да, точок відносно точки 0, 0. І це теж має значення і дає більш чітке уявлення про те, як розташований графік. Дивіться, він буде симетричний, да? Симетричний відносно певної, відносно осі Y, так? І ми, коли позначимо в системі координат всі надані точки, от чим більше точок, тим більш точний графік, бачите, позначили, визначили оцю нашу симетрію таку, так? І ми бачимо, що наша точка, бачите, 0, 0, ось вона, вона визначна така, да? А всі інші точки, можна говорити, симетричні відносно осі Y і мають по X протилежні координати, а по Y одні й ті ж самі. За рахунок чого це відбувається? Ми знаємо, що якщо ми беремо якесь значення x, що дорівнює, наприклад, 3, то 3 в квадраті буде 9, да? А якщо ми візьмемо х дорівнює мінус 3, то і мінус 3 в квадраті теж нам дасть значення 9. Це говорить, що точки протилежні координати мають по х, але одні й ті ж самі координати по y. І це надає можливість сказати про симетрію відносно осі y точок цього графіка. Так, і оця точка визначна нашого графіку, який потім будується, ось він такий графік. Якщо точки з'єднали, на рисунку 13 отримали графік. І функція називається у нас функція квадратична. Це записуємо в зошит.
Графік називається парабола. Графік. Зараз текстом напишу, бо не дуже зручно. Парабола. Функція зараз теж я це, мабуть, напишу, щоб воно не заходило на графік. Напишу ще раз текстом тут квадратично. Квадратично. Так. Ну і ось графік цієї квадратичної функції. Це визначна точка, точка 0, 0 в нашому випадку. 0, 0. Називається вершина параболи. Вершина параболи. Ось. Ну і ще раз я зазначаю, що за нашою властивістю, да, якщо у нас точка А з координатами x0, y0 належить графіку, то і точка Б з протилежною координатою по х з тим же самим y теж буде належати цій параболі. Ще раз, це говорить про, дивіться, от беру я точку на графіку зліва і симетрично відображаємо якби точку справа. Да? Тобто, бачите, точки симетричні. Так, гаразд. Це основне. І табличка по нашим властивостям. Так, нагадую, у функцій є певні властивості. Перша властивість – область визначення. Область визначення – це яким може бути х. Область визначення ще записується dy, область визначення. Х належить у нас всі числа, так? Далі, область значень – це y, всі значення, які може приймати залежна змінна, тобто функція. І це ми писали отак от, є y, тобто скорочена область значень. Всі невід'ємні числа. Ну, тобто х не обмежується, а y, оскільки квадрат завжди прибере мінус, і тому у нас невід'ємні, це означає 0 і більше, ніж 0.
Далі, нулі функції – це точки перетину графіка чи спільні точки з осью х. Ми бачимо, що нуль функції – це таке значення аргументу х, яке перетворює функцію на 0. І у нас єдиний 0, х дорівнює 0 для цієї конкретної функції. І властивість графіка, ще раз повторюсь, що якщо точка А з координатами x0, y0 належить параболі y дорівнює x квадрат, то точка Б з координатою мінус x0, y0 також належить цій параболі. Це все, що нам потрібно знати. І далі є приклад, який ми можемо розглянути за рисунком. Зараз я зменшу готовим рисунком вже. А все одно прийдеться прогортати, бо все одно у нас малюнок не буде поміщатися. Ну, гаразд. Читаємо тоді умову. Умова така, приклад. Розв'яжіть графічне рівняння. І ми бачимо, рівняння має ліву частину і праву частину. Ми сприймаємо наше рівняння як дві функції, да? Тобто ліва частина функція х квадрат, права частина y дорівнює х плюс 2 – це пряма лінійна функція. І ми вже так розв'язували в попередньому параграфі графічно, говорили, що це в системі нам потрібно зробити. Що ми робимо? Будуємо графік першої функції, це парабола. Будуємо графік другої функції, це пряма. Для параболи нам потрібно взяти мінімум 5 точок. Для прямої достатньо взяти 2 точки. І будуємо графіки цих функцій. Вони перетинаються, і точка перетину – це їх спільна точка, координата по х і є розв'язком нашого рівняння. І ми зараз показую, як зробили вже. Взяли, побудували нашу параболу. Дивіться, взяли тут точки, я казала 5 точок. І це ми так будемо робити сьогодні. І беремо, і так, посередині у нас точка 0, 0, тобто наша вершина, визначна точка. А зліва можна взяти мінус 1, мінус 2. Справа симетрично 1, 2. І як робили? Зводили до квадрата. Мінус 2 в квадраті 4, мінус 1 в квадраті 1. 1 в квадраті 1, 2 в квадраті 4. І потім будували точки. Будували вершину 0, 0, ось точка. І потім мінус 2, 4, ось наша точка, бачите. І симетрично 2, 4. Да?
Далі мінус 1, 1 і симетрично 1, 1. Потім з'єднали плавною рожевою лінією наші точки і побудували графік, який дорівнює y дорівнює х квадрат. Потім взяли для другої лінійної функції, побудували табличку із двох точок. Ну і там, наприклад, що можна взяти? Мінус 2, мінус 2 плюс 2 по y 0. Ну і можна взяти, що там у нас? Давайте 0 візьмемо. По х 0 плюс 2 – 2. І будуємо, зараз беру синім кольором ці точки. Мінус 2, 0, ось синя точка у нас. Далі 0, 2, ось ще одна така ж синя точка. Потім взяли лінійку, з'єднали ці точки, продовжили до, ну, з'єднані точки, це відрізок, так, продовжили до прямої в одному і в іншому напрямку в нескінченність. І потім утворилася у нас точка перетину, одна ось точка, бачите, червоним будую, і друга точка перетину. Це спільні точки, і тому потім визначають, бачите, координата по х, тобто х1 дорівнює мінус 1, ось координата червоної точки однієї, і координата другої червоної точки, спільної точки, тобто точки перетину, дорівнює 2. І це наші розв'язки. Тобто це відповідь. Розв'яжіть рівняння х квадрат дорівнює х плюс 2. Оце розв'язки цього нашого рівняння. Розв'язали, ще раз нагадую, графічно. Ще раз графічно це взяти наше рівняння, розділити так на дві частини, скажімо, на ліву і праву, і взяти кожну частину як функцію, побудувати графік кожної функції, знайти точки перетину, і координати по х цих точок будуть розв'язками рівняння. Так, ну і розглядаємо, які у нас будуть завдання в параграфі. Тут параграф невеликий, я так загально. Ось вони схожі на ті завдання, які були в попередньому параграфу для функції y дорівнює k на x, графік якої обернена, графік якої гіпербола, а називається вона обернена пропорційна. І так, функцію задано формулою. Знайти значення функції, якщо значення аргументу відомі. Потім знайти значення аргументу, якщо значення функції відомі. Нагадую, значення функції це y, знак питання, так, Якщо х дорівнює, тобто це я перекладаю на мову, яка нам допоможе розв'язати, да, таких символів. Далі, знайти значення аргументу, тобто х знак питання. Якщо y дорівнює, і по черзі підставляємо в нашу формулу y дорівнює x квадрат і знаходимо значення аргументу. Далі. Не виконуючи побудови графіка y дорівнює x квадрат, визначте, чи проходить цей графік через точку. Щоб визначити, нагадую, чи проходить, чи не проходить через точку, ми виписуємо нашу формулу і беремо, наприклад, координати певної точки, знаємо, що перша координата – це х, друга координата – це y, підставляємо в нашу формулу, і якщо отримаємо вірну рівність, тобто 0,1 дорівнює 0,1 у квадраті, а 0,1 у квадраті це і є 0,1. І якщо утворилася вірна рівність, як в нашому випадку, то тоді цей графік наш y дорівнює x квадрат парабола проходить через точку D координатами 0,1 і 0,1. Далі розв'яжіть, якого, я зараз розглядаю ще раз, якого вигляду завдання у нас будуть. Розв'язувати ми будемо з вами разом. На наступному вже практичному уроці все, може щось встигнемо на цьому. Розв'яжіть графічне рівняння. Це так, як приклад тільки що, який я розглядала. Тобто ми ще раз нагадую, ділимо нашу, так умовно кажучи, ділимо рівняння на ліву праву частину, кожну частину визначаємо як окрему функцію, будуємо графік лівої частини, графік правої, і спільні точки перетину дають нам розв'язки. Далі, номер 355. Установіть графічну кількість розв'язків системи рівнянь. Це те ж саме, але записано у вигляді системи. Тобто це все одно, що х квадрат дорівнює 2. Якщо перевести на мову рівняння, а якщо на мову системи, то це так виглядає. Знову ж таки, будується графік кожної функції і знаходиться кількість розв'язків. Це кількість точок перетину графіків цих функцій. Ну, далі таке ж точно. Наступний номер.
357. Функцію задано в спосіб такий, тобто вона із трьох різних функцій складається, але побудовані графіки цих функцій, тобто ці функції існують на певній обмеженій множині х. Тобто f від x дорівнює 4 лише там, де x менше або дорівнює мінус 2. F від x дорівнює x квадрат лише від мінус 2 до 1, не включно, дивіться. І 2х мінус 1, якщо х більше або дорівнює 1. І це буде в нас графік із трьох різних кусочків складений. І потім потрібно знаходити, ну як, будувати тут не потрібно, просто щоб ви мали уявлення, що функція із трьох різних складається, як єдина. І далі ми знайти f від мінус 3. Ми обираємо мінус 3, в якому проміжку у нас? Це менше або дорівнює мінус 2 мінус 3. Тому f від мінус 3 ми підставляємо в першу функцію, а f від мінус 3 буде дорівнювати 4. Тут навіть рахувати не потрібно. Далі, дивіться, f від мінус 2 теж дорівнює 4, тому що мінус 2 це проміжок, на якому у нас знаходиться, ну, який належить першій функції. Потім f від мінус 1, мінус 1 у нас належить від мінус 2 до 1, тому підставляємо, наприклад, f від мінус 1 у другу функцію. Тут потрібно обирати певну функцію. Мінус 1 в квадраті дорівнює 1. Ну і так далі. Далі, у нас другим пунктом побудуйте графік даної функції. Тобто спочатку ми відповідаємо на питання, а будуємо окремо. Не спочатку будуємо, а потім відповідаємо на питання, а навпаки. Тут теж важливий такий момент. Так, ну це вроді начебто зрозуміло. Так, далі. Побудуємо, якщо ми, ні, мабуть, вже не встигнемо сьогодні, наступного уроку. Ну і дивіться, 358 теж таке точне завдання, як 357. 359. Дано функція f від x, що дорівнює, і теж в системі x квадрат, якщо х менше або дорівнює 0, х плюс 1, якщо х більше 0. І знову ж таки знайти f від мінус 7, від 0, від 2, теж все схоже, як попередні номери, побудуйте в кінці графік. Точно так же номер 360. Ну і тут залишається не так багато номерів, щоб я пояснила, як робити. Більш складні завдання. Побудуйте графік. Нагадую, теж ми схоже щось робили. Тут номер 361 розв'язується таким чином. Спочатку виписується наша формула.
Х в третій степені додати х в другій, поділити на х плюс 1. Оскільки у нас ділення на вираз, що містить х, ми скажемо, що область визначення, тобто dy, обмежена. На 0 ділити не можна, тому х плюс 1 не дорівнює 0 і х не дорівнює мінус 1. Це першочергово ми зробили. Потім ми дивимося, нам потрібно побудувати графік такої функції, але ми повторювали ще в попередніх темах, що у нас є ті графіки, які ми можемо будувати. Да? Це лінійна функція, графік пряма, і y дорівнює k поділити на x, обернена пропорційність, графік гіпербола. Зараз у нас додалася ще квадратична функція y дорівнює x квадрат, графік парабола. Але ж такого графіка, ну, для такої функції ми не можемо будувати. Тому все це спрощується. Зараз я тут одиничку напишу більш краще. Спрощується як? Ми чисельник розкладаємо на множники, виносимо спільний множник за дужки. Може, десь підібрана формула буде, ну, все по-різному. І залишається в дужках х плюс 1 і ділимо на х плюс 1. Далі скорочення йде у нас і залишається лише y дорівнює х квадрат. А y дорівнює х квадрат – це наша парабола. Що ми далі робимо? Виписуємо y дорівнює х квадрат. Будуємо табличку, нагадую, з 5 точок. Мінус 2, мінус 1, 0, 1, 2. Знаходимо відповідні значення функції. Ну, легко зводимо до квадрату кожен х. Будуємо графік. Давайте зараз я спробую от прямо в цій системі, ну, візьму, щоб скоріше було, прямо тут, на оцьому побудую. Ну, ви поняли, на оцьому клітчатому, на клітчатій частинці. І так, я будую 0, 0, потім будую 1, мінус 1, 1, 1, 1 і 2, 4, ось у нас так. І наші хвісточки підуть от сюди, догори. Ось цього у нас, зараз я приберу, щоб не плутатися. Це я так прибираю. Це не до цього номеру.
Так, побудувала я графік y дорівнює х квадрат. Але, нагадую, візьму навіть зеленим іншим кольором, у нас є область визначення. І говориться, що х дорівнює мінус 1 не належить. Тому ми беремо тут у нас х мінус 1. І в точці, де х дорівнює мінус 1, робимо таку дирочку, виколоту точечку. Тобто на нашому графіку ми робимо виколоту точку з координатою х дорівнює мінус 1. Оскільки така точка не належить нашій функції, оскільки перетворює знаменник на 0. Ну, в цьому складність, щоб не лише побудувати, але і виколоту точку теж. Не просто графіка, а й виколоту точку. Так, ну ми розглянули основні номери і пишемо домашнє завдання. Домашнє завдання у нас буде за цим параграфом наступне. Перше, це прочитаєте параграф 12. Ой, 11. Послухайте відео пояснення теми. І номери на домашню роботу. Номер 351. Я все пояснила, як робити. Можете відео передивитися ще раз для розв'язання. 354 і 356. Так, діти, хто записав, до побачення, до наступного уроку.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.